Вітаю, дорогі друзі! Доброго ранку. Він не добрий через те, що у нас проливається кров, у нас точиться війна одинадцятий рік, а так як дехто каже, третій рік. Але добрий ранок через те, що ми з вами прокинулися. Ми вдихнули повітря, ми цілі, ми в домівці, над нами є дах над головою. Ми бачимо небо, і це вже велике щастя в теперішній час. Тому ранок добрий. І хочу сказати, що в Києві він навіть сьогодні тихий. З вечора, правда, була повітряна тривога. Була навіть у нас в Києві. Десь там щось та й падало в кількох районах з вечора. Але до ранку, слава Богу, вже було тихо. <clears throat> І тихо зараз. Хочеться сподіватися, що тиша буде лунати і цілий день, і вечір, і ніч. І хочеться, щоб ця тиша вже панувала завжди. Ви знаєте, прикро, коли наші сусіди за кордоном, наші партнери кажуть, що як щось у нас трапляється, що <clears throat> у них недостатньо доказів, а вони ще мають пересвідчитися, чи це насправді так. А ще думають над тим, чи назвати нашого ворога терористами, чи не назвати. Ви знаєте, в ту мить, коли вони так кажуть, хочеться їм сказати: не бійтеся, не бійтеся, прийдіть, я покажу вам ті усі руїни. Ви світові про це все розкажіть, повідайте про рани України. Не бійтеся, не бійтеся, прийдіть, не ви, а й ми живемо в цьому пеклі. Війну цю зупинити поможіть, хай скінчаться бої усі запеклі. Не бійтеся, не бійтеся, прийдіть і гляньте своїм оком на жахіття. Відчуйте цю трагедію століть, страшне й жорстоке наше лихоліття. Не бійтеся, не бійтеся, прийдіть, послухайте, що скажуть наші люди. Ще й ви про допомогу нам просіть. Погляньте на жахіття скрізь і всюди. Не бійтеся, не бійтеся, прийдіть.
На рану гляньте, яку нам зробили. Покваптеся, в домівках не сидіть. Дізнайтеся, скількох потвори вбили. Не бійтеся, не бійтеся, прийдіть, послухайте повітряну тривогу. Побаченим черстві серця торкіть, відчуйте біль українського порогу. Не бійтеся, не бійтеся, прийдіть, душею відчуйте наші біди. І світові про це ви голосіть, бо правду цю приховувати ніде. А то світ споглядає, а співчуває, а іноді навіть буває світ та й занепокоєний. А чому ж, питаються, ви занепокоєні? Раз у вас немає доказів, що це терористи, що це насправді вони цю всю біду, це пекло влаштували і продовжують це робити, то чому ж ви буваєте занепокоєні і так боїтеся? Ви прийдіть, ви приїдьте в Україну. Пройдіться по всіх руїнах, погляньте на все попелище, покупайтеся у вибухах, як купаємось ми. І молимо Господа, щоб Господь відвернув, щоб на тебе не впало, щоб на тебе не прилетіло. Тому що сховатись ніде. Уже нема ніде безпечного куточка в Україні. Та, десь є трішки безпечніше, десь більше біда, десь менша, але вона одна біда на всіх. Це суцільна рана України. І це болить кожного і однаково. Але наші сусіди занепокоюються іноді. А чим же ви тоді стаєте занепокоєні? Якщо доказів немає, оце, що влаштовують нам, це влаштовують не терористи з Оркостану, і це не країна-терорист, то чому ж ви занепокоєні? А ви чудово розумієте, як я люблю казати, що ваша хата з краю, ваша хата наступна після нашої, тому що ми між вами і нашим ворогом стоїмо посередині живим щитом.
І ви чудово розумієте, допоки стоїть цей щит, то ще гнилого смердючого кірзака немає на вашому подвір'ї. Якби, не дай Господь, упав цей живий щит під назвою Україна і українці, оцей гнилий смердий, смердючий рашистський кірзак уже топтав би вашу землю. Він ступав би вже на ваші пороги. От тоді ви були занепокоєні. А цікаво, чи ви тоді теж продовжували просто співчувати? Чи ви тоді б сказали, ми навіть і не могли подумати, що це так, а доказів у нас було недостатньо. Схаменіться і допоможіть, врешті-решт, закінчити цю кляту війну. Тому що ви всі те чудово розумієте, але вдаєте, що ви не розумієте, що Україна, українські захисники захищають не тільки українську землю, не тільки з зубів ворога виривають кожен клаптик нашої Богом даної святої української землі. Наші захисники захищають не тільки нас, українців, вони захищають і вас. Вони не дають ворогові до вас прорватися. І допоки пекло точиться тут, ви там живете спокійно, за парканом. Дай Боже, щоб спокої всі жили. Але зрозумійте, що це біда не тільки наша. Це біда, яку може відчути кожен. Я розумію, що якось так, а думаємо. А може й не розуміємо, як так можна, а думати. А ми ще подумаємо, а ми ще вирішимо, а ми ще будемо радитися, а в такому-то році десь там та й щось. Люди добрі, а скільки ж ви всі плануєте, щоб провадилось це пекло в Україні? Невже ви не розумієте, що гинуть захисники і гине наш невинний люд? Ні за що, просто так. Бо ворогові так захотілося, це ворожі забаганки. Тому не бійтеся, прийдіть, подивіться своїми очима на це пекло, в якому ми проживаємо. Відчуйте, побудьте тут.
Особливо в ту мить, коли літають над нами ворожі смертоносні бляшанки. Тому не бійтеся, прийдіть. Ми вам все покажемо, все розкажемо. Можливо, тоді зм'якнуть ваші черстві серця. А ми будемо вірити, що Господь завжди буде з нами, буде тримати нас за руку і буде вести нас до перемоги, допоможе нашим дорогим захисникам здобути перемогу. І закінчиться це страшне пекло, і все буде Україна. Дорогі мої, я буду з вами прощатися, бо я поспішаю на роботу, допоки ще немає повітряної тривоги, щоб я могла дістатися з одного берега на другий, бо інакше потім не дістануся. Залишайтеся благословенні Господом. Хай день буде тихим, легким, спокійним. І хай Господь береже кожного з нас. А я з вами зустрінуся завтра вранці. А сьогодні, як завжди вранці, була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. Я вас люблю, ви найкращі, ви неймовірні. Люба Гармаш пише, Божих вам благословінь. У сьогоднішньому дні щиро дякую, дорогенька. Дякую і вам теж всіх рясних Божих благословінь і кожному з нас. Залишайтеся бережені Господом назавжди. До зустрічі, мої дорогі. А зустріч, сподіваюсь, буде завтра вранці. І вона обов'язково буде.